Сьогодні шахтарське місто Тернівка, незважаючи на те, що сьогодні в країні йдуть воєнні дії, зв'язані з агресією Росії, всі підприємства нашого міста, промислові, державні служби, комунальні служби працюють і працюють без збоїв згідно штатного розпису по графіку. Сьогодні ми вже третє жовтня, накануні опалювального сезону в місті комунальне підприємство підготувалося до нового опалювального сезону. Зроблені всі необхідні ремонтні роботи, є необхідний запас палива. Вважаю те, що збоїв по початку опалювального сезону в нашому місті не буде. Ми сьогодні гостинно приймаємо внутрішньо переміщених осіб. Станом на перше жовтня цього року до нас прибуло з інших регіонів нашої держави близько чотирьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. З нашого боку ми намагаємось зробити все можливе, аби кожен, хто прибув до нас, получив і прийшов прихисток в нашому місті, почував себе комфортно. Ми працюємо з багатьма волонтерськими організаціями. Завдяки допомогі нашої державної адміністрації, обласної ради ми маємо можливість працювати з благодійними фондами. На сьогоднішній день місто заполучило майже двісті тонн гуманітарної допомоги. Це і продукти харчування, це одяг, це медикаменти та багато чого ще. Це для того, щоб ті люди, які опинилися в складних житлових умовах, сьогодні змогли в нашому місті почувати себе як вдома. Ми, як і вся країна, почали учбовий процес. першого вересня до школи пішли майже три тисячі п'ятсот учнів, з них двісті вісімдесят шість першокласників. В місті працюють, як я сказав, всі комунальні засоби, засоби. Це наші лікарні. Вони забезпечені на даний час всім необхідним обладнанням, необхідними медикаментами. З початку російської агресії з місцевого бюджету було додатково виділено майже шістсот тисяч гривень на закупку додаткових ліків в зв'язку з тим, що до нас прибувають громадяни України з інших регіонів, щоб вони також отримали всю медичну допомогу.
Наше комунальне підприємство на сьогоднішній час оказує всі послуги для нашого населення і для тих, хто прибув до нашого міста. Це, мабуть, одне з єдиних таких підприємств нашої області, яке оказує всі види послуг: це водопостачання, водовідведення, теплопостачання, все, що касається проживання мешканців нашого міста, щоб воно було комфортним та уютним. Хочеться відмітити те, що в, в місті сьогодні працюють біля тридцяти програм соціально-економічного розвитку, незважаючи на ту складну ситуацію, яка сьогодні в країні. Ці програми втілюються в життя, на них виділено з місцевого бюджету майже сорок п'ять мільйонів гривень. Основні напрямки цих програм – це підтримка наших комунальних закладів, закладів освіти, закладів медицини, це підтримка нашої молоді, що сьогодні важливо, і це підтримка правової системи, підтримка наших Збройних сил та підрозділів територіальної оборони. Було виділено на цю програму підтримки З С У та підрозділів територіальної оборони одна ціла дві десятих мільйони гривень. Хочеться сказати те, що сьогодні в місті завдяки керівництву обласної державної адміністрації, обласної ради, взагалі ми всі разом починаємо те, що сьогодні відбувається в нашому суспільстві. Ми всі згуртовані. Сподіваємося на те, що тільки сьогодні разом усі в місті, разом, щоб ми почували ту небезпеку, яка є сьогодні, але ж всі негаразди вони вирішуються, яке є порозуміння в суспільстві, порозуміння між громадами. Я вважаю, що в нашій області, в нашій країні це порозуміння є, і сьогодні всі наші помисли направлені на те, щоб прискорити перемогу над ворогом. Я впевнений, що ця перемога буде, а якщо буде всі разом, ми прискоримо цей процес. Я вірю в те, що Україна єдина, незалежна. Я вірю в те, що Україна понад усе. Все в нас буде гаразд, все буде Україна. Слава Україні!